Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Друзі, черговий день, черговий огляд на чергові E D C речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Отже, сьогодні мова йтиметься про ось такий ліхтар Skilhunt E два A. Сьогодні у нас представлені виключно ліхтарі формату чотирнадцять п'ятсот, але ті, які можуть також працювати ще й на звичайних батарейках два А. Отже, Skilhunt E два A. Колись він вже був у мене на огляді, колись він вже був у мене на E D C, але це був чорний колір, чорного кольору був корпус і температура п'ять тисяч кельвінів, тобто Neutral White. Це зовсім інший ліхтар. По-перше, колір анодування сірий і температура вже High Cri. Ну і саме для любителів ліхтарів такого формату рекомендую брати такий ліхтар. Далі, в другій частині нашого випуску мова йтиметься знову ж таки про ліхтар Lumintop. Експерименти тривають, встановлена тір-оптика з сотами. І е, тір-оптика на сорок п'ять градусів, світло стало просто фантастично залівним. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки класно і чудово тепер е, <laughs> працювати, ну і просто гуляти з цим ліхтарем, насолоджуватися, так би мовити, тим, що цей ліхтар є. Е, ліхтарі Lumintop, вони цікаві тим, що його можна створити так, як вам хочеться, тобто поміняти діод, поміняти тіроптику, встановити ось таку кліпсу, можна встановити магнітну хвостокришку, але про це трошечки згодом, і як міняється і знаходиться і ставиться така тіроптика в другій частині нашого випуску. Все ж таки мова, давайте спочатку розпочнемо <clears throat> з ліхтаря Skilhunt E два A. Засумував я за ним, був в нього, у мене він на огляді, але я його продав. Але з часом зрозумів, що, можливо, нічого кращого для вулиці на форматі чотирнадцять п'ятсот і не існує. Ну, по-перше, красиве анодування, кліпса досить туга, вона двопозиційна. Якщо хочете, сюди можна встановити навіть магніт від ліхтаря конвої Т два. Я демонстрував в попередньому відео, як це можна зробити. Півторарічної давнини, але цього разу цього не хочу робити. Версія High Cri, ну, по-перше, він випускається в трьох версіях. Є версія сіра, як бачите, є версія в чорному корпусі, є версія в помаранчевому. Далі, що стосується температури, версія High Cri чотири тисячі кельвінів, як в мене, є версія п'ять тисяч кельвінів, це у нас Neutral White, і холодна версія шість тисяч кельвінів. Можна обрати будь-які, будь-яку версію, яка вам подобається. Мені подобається саме теплий колір. Ось такий, який ви бачите на екранах. Що стосується режимів. Найменший режим у нього на, на форматі чотирнадцять п'ятсот Це літій, так, найменший режим це в нас п'ятнадцять люмен. Далі перемикаємо у нас сто двадцять люмен і найбільше це шістсот люмен, але він трохи менший, через хвилину він падає до двохсот сімдесяти. Для вулиці цього цілком достатньо. Ще раз кажу, мій улюблений режим це сто люмен. сто люмен е, найбільш зручний режим для того, щоб там повертатися вночі додому і світити собі комфортно під ноги. Е, є в нас тут тір-оптика, є скло і під ним тір-оптика з сотами. Як бачимо, тут тір-оптика у нас е, без скла встановлена, е, як на конвоях, так, то тут вже скло існує. Хоча, в принципі, і сюди також можна скло встановити. Так, працює він як на літієвих акумах чотирнадцять п'ятсот, сюди такий встановлений зараз Lumintop на Type-C. Також можна його використовувати на звичайних батарейках, але режими будуть значно меншими. Вмикаємо п'ять люмен на батарейці, сорок люмен другий режим і третій, якщо я не помиляюся, щось там триста люмен. Ну, треба дивитися характеристики. Режими менші, менші, але в разі чого можна перейти на батарейки. Але ж я фанат все ж таки формат літію чотирнадцять п'ятсот. Що можу сказати про цей ліхтар? Задоволений, усім раджу. Саме такого красення. Він зараз в мене основний на E D C. Ось таким чином я і ношу в кишені в куртці. Красиво, стильно, модно, молодіжно. Якось так. Тепер же, давайте його порівняємо з цим ліхтарем. Це в мене ліхтар для душі Acebeam Pokelit два A. Тут також три режими. Є режим п'ять люмен найменший, режим сто люмен найулюбленіший, ну і режим шістсот люмен, який через там сорок-сорок п'ять секунд хвилину падає до трьохсот. Мідний ліхтар, він був у мене на огляді, повторюватись не буду. Беру просто під настрій. Ну і чекаю, коли він покриється вже такою красивою патиною. Отже, переходимо до Lumintop. Ну, чесно кажучи, ліхтар-конструктор в усіх сенсах. Ліхтар-конструктор, можна його створити під свої потреби, замінити діод, замінити тір-оптику, замінити хвостокришку на, з кнопкою на магнітну кришку, використовувати його вдома як звичайну свічку. Про цей ліхтар не скажеш, тому що на хвостокришці він стояти не може, хоча цей ковпачок до нього також підходить. Найголовніше, найголовніше, і багатьох це цікавить ця тема, це зміна тір-оптики. Зміна тір-оптики. З коробки він йде в такому форматі. Є скло, ну і є ось такий рефлектор. Але ж існують варіанти купівлі різноманітної тір-оптики, яку також можна встановити і зробити тут той кут променя, який вам потрібен. Мені найбільше зайшов на сьогоднішній день це кут сорок п'ять градусів. Ось тір-оптика згладка, а це тір-оптика з пупиркою, як на ліхтарях конвой. Міняється все дуже просто, це в нас шістдесят градусів. Це тримаю просто про запас. Не знаю для чого, але хай буде. Міняється все дуже просто. Ну, по-перше, ще раз нагадаю, що, ну, по-перше, кліпса сюди окремо ще купується, така двопозиційна, тому що рідна кліпса мені взагалі не подобається, так. А ось такі кліпси двопозиційні, це взагалі дуже круто, що можна і на кишеню, і на кашкет чіпляти. По-перше, Дандан тут замінив діод. Діод тут же Ніча чотири тисячі кельвінів. Ніча чотири тисячі кельвінів, п'ятсот дев'ятнадцять А. Ніча, так, діод. Можна, в принципі, купити версію Natural White, де також буде чотири тисячі кельвінів, але ж діод Ніча мені подобається найбільше. Далі, як міняється тіроптика? Все дуже просто. Розкручуємо голову. Як бачимо, є тут два отвори. Ось отвор і ось отвор. І треба взяти щось гостре. Зазвичай це беруть гострий пінцет. Я ж беру гострі ножниці. І треба кінчиками потрапити в ці отвори. Потрапили. Ну і далі проти часової стрілки треба розкрутити сам механізм. Діод. Розкрутили, зняли. Випала тір-оптика. Як бачимо, тір-оптика з сотами. Дам посилання в описі під відео, де можна таку купити. І які правильні треба вбивати слова, щоб знайти таку тіроптику. Тому що, тому що вперше я придбав саме таку.
Ну, в принципі, ця теж на сорок п'ять градусів і теж дуже класно, файно виглядає, але з цією мені подобається найбільше. Далі бачимо таку картину. Бачимо ось е- зелене, зелене кільце, яке світиться вночі після того, як ліхтар попрацював. Далі, коли ми розкрутили сам механізм, що ми бачимо? Ми бачимо, що там є скло, є рефлектор, і ми знімаємо скло і сам рефлектор. Так? Якщо є бажання, можна зробити ось таким от чином, коли е, тіроптика під склом. А можна і не встановлювати. Беремо тіроптику з пупирками, ну і встановлюємо таким чином, так, щоб вона так от виглядала. Далі беремо підложку і треба її перевернути. Вона встановлена ось таким от чином. Якщо вона буде встановлена таким чином, то сама тір-оптика не буде щільно перебувати з діодом. І це дуже важливо, тому що тірка буде бовтатися. А для того, щоб вона не бовталася, треба її ось таким от чином перевернути, правильно встановити. От неправильно я встановлюю. Це така, знаєте, майже ювелірна робота. Ні, все одно буде падати. Треба обережно. Обережно, дуже обережно. Угу. Так, ось таким от чином. Ну що, впаде? Ха, падає. Ну окей.
Ну і далі так само закручуємо все. Але ж треба все рівно виста-, встановити. Ну, от бачите, трошки бовтається. Тому раджу знову ж таки викрутити і нормально встановити. Або встановити зі склом. Ставимо скло, ставимо тіроптику, ну і встановлюємо сам діод. Ну і далі ножницями. Як ножницями я не користуюся, користуюся тільки як острогубці. Ну і все. І таким от чином маємо чудовий ліхтар. Все працює, все чудово. Світло красиве, заливне. Всі красиві, всі зберігаємо оптимізм. Стробоскоп, все, все, все чудово. Ось таким от чином можна встановити тіроптику. Знову ж таки, обрати вам або зі склом, або без скла, але ж треба закручувати обережно, просто не хочу демонструвати зараз на екранах вам, е, яким чином це робити, для того, щоб сама підложка залишалася. Ну і тоді буде, буде все файно і красиво. Якось так. Цей ліхтар у мене буде для домашніх потреб. І цей ліхтар я не хочу використовувати на акумах чотирнадцять п'ятсот. Мені цікавіше його все ж таки на звичайних батарейках або на нікелевих акумах. Тому що тут дуже класні файні режими. Ну, по-перше, найменший режим — це у нас чотири люмени. Ось таким от чином можна встановити і використовувати як свічку, як нічничок. Далі режим у нас тридцять люмен, режим сто п'ятдесят люмен і режим триста люмен. Рантайми тут високі.
Потужні. Строб є. Тому, як домашній ліхтар, все просто буде все суперово. Ну і, в принципі, на вулицю його також можна брати. В принципі, в принципі, ще чекаю одну тіроптику на п'ятнадцять градусів для того, щоб визначити, який буде кут, як можна з ним поводитись на вулиці, як він буде реагувати на це все. Ну і експерименти з приводу ліхтаря Lumintop Tool два A версія три нуль мають закінчитися. Ось таким от чином. Тобто є ліхтар для вулиці, є ліхтар для дому і є ліхтар для душі. Це все нам вже не потрібно. Ну і знову ж таки, обирати вам, що краще, що гірше. Мені просто подобається формат. Так, я все розумію, є ліхтарі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Мені ж особисто подобається формат на чотирнадцять п'ятсот або на звичайних батарейках. Тому я обираю саме ці ліхтарі. Вулиця, дім, душа. Якось так, пані та панове, все, що хотів розказати вам в цьому відео. Магніт, до речі, магніт тут просто бомбезний. Все, що хотів я розказати вам в цьому відео, розказав. Коментуйте, відписуйтесь, додавайтесь до нашого чату E D C Victorinox Ukraine. Для цього вам потрібно написати мені лист і розказати, хто ви, звідки. І тоді я вам дам посилання на наш чат. В нас весело, в нас круто, в нас, в нас все цікаво. Ну і взагалі наш чат без русні, тому що русня має згинути. Друзі, слава Україні! Всім па-па, до нових зустрічей! Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Де взяти тірку, де взяти тір-оптику, таку, або таку, або з пупирками. Розкажу вам про це в описі під відео. А так, якщо є питання, задавайте. Якщо є бажання, критикуйте. Слава Україні, друзі!